Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні є деякі речі, підзбирались потрошку-потрошку і щось маємо. Також вийде відео завтра о двадцятій нуль нуль. Хто не підписався, підпишіться. Мій номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Поїхали. На пропозиції такі потужні циркулярні пилки. Діаметр шістдесят п'ять і ці десь вісімдесят. Зараз точно, точніше скажу. Зуби на місці. Так, ці сімдесят дев'ять. Внутрішній, ну, приблизно п'ятдесят п'ять. А тут приблизно п'ятдесят. п'ятсот гривень оця велика. триста п'ятдесят оця. Набір циркулярок. одна, дві, три, чотири. двісті п'ятдесят гривень. Колесо. Діаметр п'ятсот, до плуга без вала дев'ятсот гривень. І поїхали спочатку. Маю райборінок кількість одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. По чотириста гривень. Потім борони. Ну, ось бачите, з П-пластиною. Ці важчі. Маю чотири по п'ятсот штук. По п'ятсот гривень за штуку. Гідравліка. Гідравліка, вихід двадцять, товщина десь п'ятдесят. дев'ятсот гривень. Торг. Така кермова частина. Вихід двадцять п'ять, товщина орієнтовно двадцять п'ять міліметрів. Так, десь двадцять п'ять міліметрів. п'ятсот гривень. КамАЗ гідроциліндр. Четвертий. Немає кому допомогти витягти цей шток. Він не подряпаний. Темні п'ятна присутні. Але це не подряпаний. три п'ятсот можна поторгуватися. Такий циліндр. Вихід штоку. Ну, десь тридцять дев'ять. Товщина. Товщина сорок. шістсот гривень. Турбодиски. Хай будуть опт по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Вони товстостінні, товстотілі, вірніше. сорок п'ять діаметр. двісті п'ятдесят опт. Такий пристрій. Гільйотинка така.
Дуже гостра річ. триста гривень. триста гривень такий підгортач з кріпленням, діаметр чотириста. триста гривень така копалка. Потім, можливо, такі речі кому потрібні. Така стремяночка сто п'ятдесят. Барабан з фугувального. Тут шківок, тут шків. Ну, хай буде двісті п'ятдесят гривень. Бармаки по сімдесят за штуку. Цей редуктор поки не продається, заброньований до неділі. Потім кувалда десять кілограм чотириста гривень. Стрілочки. Ото заберіть їх за двісті п'ятдесят гривень, чотири всі. сімсот гривень такі трубні лещата. Вони нові. Ще й краска не обідрана. <coughs> Каретка. Ну, її розібрала, розкручена вона просто. А так вона їздить, навіть по землі. Бачите? Всі підшипники крутяться. Це зрізали з кріпленням. шістсот гривнів. Фаркоп УАЗ новий. Ось дивіться. Ось бурт. І він цілий. шістсот гривень. сімсот гривень така приспособа для довбання. До речі, в неділю будуть там станки. Ну, хто дивиться, звісно, відео без перемотки, той тоді може і встигне купити. Там станки будуть, і там буде щось схоже, ну, але набагато більше. Так, шківи. Шківи у нас цей діаметр двісті п'ять. Два струмочки. Ось такий, ну, більш за все, профіль. Це внутрішній близько тридцяти. триста гривень такий, п'ятсот. Оп, стоп, це не п'ятсот, це сімсот гривень. Це шків на тальку. Це сімсот гривень. Діаметр триста двадцять. <clears throat> Метизи дванадцять і шістнадцять. Чи чотирнадцять. Зараз потрібно подивитися.
Ну, десь і штангель же тут приготував. Ні, чотирнадцять. дванадцять на чотирнадцять тут. Гайки є, гровера там є, болти. Вони є трохи довші, трохи коротші. Бачите, такі формати. Це всі вони такі аж до дна. сорок гривень за кілограм. Тут десь тридцять чотири кілограми. Тут двадцять шість кілограм. Ось такого плану. Ну, тут різноманітні. шість, вісім, десять, дванадцять. Ну, на чотирнадцять мало зовсім. В основному до дванадцяти. сорок гривень кілограм. Редуктор СЗшка. Такий має вигляд. Все крутиться в ньому. О, бачите, все рухається. вісімсот гривень. Шестерня така сто п'ятдесят. Така сімдесят. Домкрат. Різьба в нормальному стані. Це двохтонний, так, на більш за все. сімсот гривень і такий домкрат. Тут теж різьба в нормальному стані. Викручується. Це шістсот. І третій домкрат підкатний. Потрібно лише долити масло. Авто піднімає, але в певний момент. Зараз, можливо, і тут спрацює. Ні, під навантаженням йому не вистачає масла, щоб підняти. Так, бачите, працює. Він чистенький. <coughs> сімсот гривень. Ступки. Маю дві по триста. Колеса діаметр чотириста, внутрішній сорок, вісімсот і ширина двадцять, двісті сорок, вісімсот гривень. Пружина чотириста, довжина її шістдесят. Ніжки. В попередньому відео я схожі продав, але це вже інші. Ті поїхали до нового господаря. Вони цілі. І та також. Півтори тисячі. Це маленькі. <clears throat> Турбодиски опт двісті п'ятдесят, поштучно двісті сімдесят. Ну і такі диски шістсот шістдесят діаметр, чотириста п'ятдесят гривень. На завершення залишився один шнек.
два сто п'ятдесят, діаметр по витку двісті, вісімсот гривень. <clears throat> В неділю о двадцятій нуль нуль вийде ще одне відео. Там будуть станки і всяке таке різноманітне. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і підписуйтесь не вибірково на повідомлення, а на всі. Тоді YouTube викидатиме вам вчасно від, е, моє відео, повідомлення про вихід відео. На цьому все. Дякую за перегляд. До побачення, до неділі.